Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
У залі засідань Надвірнянської РДА майже не було де сісти. Все тому, що там відбулося урочисте відзначення до Дня працівника освіти. На заході зустріли директора ліцею номер 1 Івана Криску, який розповів, над чим працюють.
Ми зараз працюємо над профільним ліцеєм для створення профільного ліцею, і всі зусилля наші зараз спрямовані на те, щоб створити комфортні і безпечні умови для перебування наших дітей в закладі освіти, для навчання їхнього. Тобто стараємося все зробити для того, щоб наші діти здобували якісну і безпечну освіту.
Заступниця директора ліцею номер 1 Оксана Паньків поділилася своїми емоціями від свята.
Тільки позитивні враження, неймовірні емоції. Дивишся на учнів і знаєш і впевнений, що твоя праця не даремна.
На події вдалося зустріти викладачку, якій вдається поєднувати освітянську працю та блогерство. Лариса Іроденко розповіла про свій різноманітний досвід.
Я просто дуже працьовита людина і працюю. Ну, це все можна. І якщо сказати, то і блогер спілкується з людьми, так? І вчитель так само. Як блогер я намагаюся донести до людей щось таке найцікавіше, духовне, добре. І так само і до дітей на уроках.
Ставлення ваших дітей до вашої творчості. Чи вони впізнають, чи вони якось стримуються?
Вони пізнають, їм це подобається. Навіть дехто з дітей забуває сказати Лариса Марківна, каже Лариса Іроденко, добрий день. Так що в цьому плані у нас все добре, дякую. Я хочу привітати усіх учителів з професійним святом. Я бажаю нам витримки, я бажаю здоров'я, мирного неба і любові до дітей, бо вчитель починається там, де зароджується любов до дітей у серці. Усіх зі святом.
Викладачів різних закладів та дисциплін освіти привітав очільник громади Зіновій Андрійович.
Освітянин, вчитель – це не тільки вибрана професія, це покликання, це відповідальність, це водночас жертовність і навіть згоряння. Бо як би ми сьогодні не говорили, як би ми сьогодні не кривдувалися про важкість військового часу, саме на професію вчителя покладено дуже багато відповідальності. Працюємо для того, щоб вистояти, витримати і зробити той поступальний крок для того, щоб ми розуміли, що наша громада і мережа освітянських закладів збережена. Тетяна Михайлівна, вона нас чує. Думаю, що слова подяки не будуть сьогодні зайвими для того, щоб ви ще більше працювали для нашої освіти.
Тетяна Михайлівна. Не знаю, чи вона сльозу пустила, але я віддаю мікрофон, бо я зараз пущу. Дякую.
До освітян звернувся перший заступник голови Надвірнянської РДА Ростислав Стесько.
Ми звертаємося в духовному гімні України до Всевишнього: світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. І саме ви, очевидно, є інструментом у тих руках Божих, за допомогою якого Він доносить оте світло науки і знання дітям. І отримавши це світло, вони стають освіченими. І саме освічені люди, освічене суспільство, освічена нація здатна побороти темряву будь-якого неуцтва, невігластва і нігілізму.
Наголосив на складнощах, які присутні у сьогоденні викладачів, Ігор Білоган. Зокрема, подякував своїй рідній першій школі, де навчався, та Парищанській школі, де вже був вчителем та заступником директора.
В цей складний історичний час для нашої держави, після воїнів, які захищають на передовій, які є нашими захисниками, професія вчителя, професія медика нас здобули найважливі значення. Саме вам в цей складний час потрібно готувати гідну зміну, потрібно готувати гідний продовжувачів справ наших попередників і думати про те, як підготувати наше наступне покоління. Час міняється і дуже важко зараз працювати в навчальних закладах. Складно і важко дітям, складно і важко педагогам. І ви несете цей важкий і складний тягар.
Для освітян організували творчі номери талановитої молоді.
Знаннями чистими, думками світлими ви наповняли всяк день кожен клас. О, пані вчителько, ви не помітили, як сивина вже торкнулася вас.